Питання серйозне щодо участі громадян, які перебувають на території під юрисдикцією країни-агресора в голосуванні, скажімо, на парламентських, на президентських, тим більше в місцевих виборах, та, по суті, у всіх виборах. Це дуже серйозне питання, яке, як на мене, вимагає спеціальної уваги парламенту, тому що Конституція, регулюючи право громадян на право голосу громадян, не регулює подібні випадки. Виборчий кодекс так само не регулює подібні випадки, навіть за рахунок, скажімо, рішення чи тлумачення певних положень Конституції України Конституційним судом України навряд чи можливо вийти. Ми тут у такому дуже серйозному